Минулого року Hamilton вирішив податись в сторону мандрівок і представив модель HAMILTON KHAKI FIELD Expedition з легким вайбом Rolex Explorer, Seiko Alpinist або Tudor Ranger. Ті новинки були зроблені в корпусі діаметром сорок один міліметр. Згодом же Hamilton презентував менші версії, які ми сьогодні і приміряємо. Загалом головний аспект, який одразу виділив ці моделі, з-поміж інших, це безель з компасом. Корпус новинки діаметром тридцять сім міліметрів при товщині одинадцять і чотири має більш спортивні обриси, ніж звичайний нам Field від Hamilton, з дещо звуженими виступами без фасок та тотальним сатинуванням. Зубчастий безель з компасом на шістдесят кліків досить брутальний і також повністю сатинований. Він обертається в дві сторони. На компасі є виступи з гравіюванням сторон світу і позначки з п'ятихвилинним інтервалом. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям маємо білі цифри та стрілки з вінтажним бежевим люмом Суперлюмінова. Темний циферблат ніби підкреслює той факт, що годинник належить до категорії Tool Watch. Замість традиційної стрілки, що дещо нагадує шприц, Hamilton зробив широку годинникову стрілку у формі стріли, скоріш за все для того, щоб зробити годинник більш зручним у навігації. Також Hamilton прибрав ще один характерний елемент своїх філдів – двадцятичотиригодинну шкалу. Брендована заводна голівка загвинчується та забезпечує непоганий водозахист в сто метрів. За роботу моделей відповідає автоматичний механізм ейч десять з запасом ходу на вісімдесят годин та антимагнітною пружиною з сплаву Нівахрон. Філдову стилістику годинника підкреслює натівський ремінець з нейлону. Прекрасний компактний трьохстрілочник для фанатів Tool Watch.